Частина 5. Про сумніви в собі. Розділ 18. Критика та несхвалення. У якийсь момент ми всі стикаємося із критикою та несхваленням, але ніхто насправді не вчить нас, яким чином давати цьому раду, так, аби позитивно впливати на власне життя, а не нищити самооцінку. Навіть передчуття критики чи несхвалення буває достатньо, щоб паралізувати в нас прагнення до чогось важливого. Тож невміння впоратись із критикою та несхваленням може дорого нам коштувати. Цей розділ не про те, що треба просто перестати звертати увагу на все, що про вас думають інші. Власне, в людській природі закладена небайдужість до думки оточуючих щодо неї. Критика буває ознакою того, що ми не виправдали чиїхось сподівань, а іноді, не завжди, вона означає загрозу бути знехтуваними та покинутими. Тож здебільшого критика провокує стрес, який спонукає нас до певних дій. Колись вигнання з громади було дуже небезпечним для життя. Сьогодні все з одного боку інакше, а з іншого так, як і було. Відчудження та самотність досі становлять серйозну загрозу нашому здоров'ю, тож мозок щосили намагається втримати нас у безпечному спільному колі. Крім того, здатність уявляти, що про нас можуть подумати інші, допомагає нам функціонувати в межах нашої соціальної групи. Ми формуємо розуміння власної ідентичності не лише крізь призму пережитого досвіду, а й намагаючись здогадати, що про нас думають і як нас сприймають інші люди. Це називають відображенням «я», тому не дивно, що мої здогадки про ваше ставлення до мене впливатимуть на мої вчинки. Отже, коли ми намагаємось переконати себе не зважати на те, що хтось там думає, довгострокового ефекту це не матиме. Прагнення всім догодити. Бажання догодити всім і кожному – це не аналог звичайного гарного ставлення до людей. Хто завгодно порадить вам добре ставитись до іншого, а от прагнення всім догоджати – це модель поведінки, в межах якої людина ставить інтереси інших вище за свої, навіть ціною власного здоров'я та добробуту. Така людина не вміє говорити про власні потреби та вподобання, не вміє захищати свій особистий простір і себе. Ми кажемо так, коли насправді хочемо й мусимо казати «ні». Нам боляче через те, що нами користуються, але ми не здатні вимагати інакшого ставлення. Страх несхвалення ніколи не минає, але завжди існує шанс зробити хибний крок і розчарувати когось. Навіть якщо нам ця людина не подобається і ми не хочемо проводити з нею час. І хоч усі ми схильні шукати схвалення оточуючих, нездорове бажання всім догодити – це дещо інше. Якщо людина росте в середовищі, де небезпечно сперечатись чи бути інакшою, якщо незгода виражається через лють і зневагу, тоді, як і всі діти, ми вчимося пристосовуватись. Догоджання іншим стає для нас основою виживання. Ми постійно відточуємо це вміння, а потім, коли виростаємо, ця поведінка починає шкодити нашим стосункам.
Ми розраховуємо кожен свій крок, постійно прогнозуємо, чого від нас очікують інші. Це навіть може заважати нам заводити нові стосунки, адже ми не знаємо, подобаємося людині чи ні, тож тримаємось осторонь. Життя в такому режимі ускладнюється ще й тим, що інші люди не завжди висловлюють несхвалення через критику, але ми все одно нерідко боїмося та відчуваємо несхвалення, навіть коли нам ані слова не кажуть. І коли нам бракує інформації, мозок заповнює логічні прогалини за нас. Існує такий термін, як ефект рампи, що його запропонували Томас Гілович та Каннет Савіцький. Він описує людську схильність переоцінювати те, наскільки інші звертають на нас увагу. Звісно, кожен із нас постійно в центрі власної уваги, тож ми думаємо, що всі навколо на нас зациклені, тим часом як насправді кожен думає про себе. Отже, ми часто вважаємо, що інші не схвалюють нас, тим часом як вони про нас узагалі не думають. Люди, які почуваються в соціумі невпевнено, зациклюються на тому, як їх сприймають оточуючі, натомість більш впевнені дивляться на все ширше, з цікавістю до інших. То як бути, якщо наш мозок надто переймається тим, що про нас думають, та спонукає нас усім догоджати? Як нам підтримувати здорові стосунки із людьми, замість хвилюватись, що нас не схвалюватимуть і засуджуватимуть? І як повернутись на правильний шлях, якщо чиєсь несхвалення змусило нас зійти з курсу? Ось завдання, які насамперед треба виконати. Виробити здатність терпіти критику, яка може бути конструктивною, та використати її у своїх інтересах, не втрачаючи при цьому почуття власної гідності. Відкрито вчитись на критиці, що може посприяти вашому прогресу. Навчитись не зважати на критику, що відображає інтереси інших, а не ваші. Чітко визначити, чия думка дійсно має для вас значення та чому, щоб ви знали, коли треба дійти висновків, а коли пропустити слова повз вуха. Як зрозуміти людину? Більшість людей, які постійно критикують інших, не менш критично ставляться й до себе. Просто у такий спосіб вони спілкуються із собою та з оточенням. Вони звикли критикувати, тож їхні слова не означають, що ви нікчема. Особливо, коли вони напосідають на ваші особисті риси, замість сказати щось конструктивне. Оскільки в нашій природі закладена егоцентричність, іноді ми свято переконані, що інші люди сповідують ці самі цінності та правила, що й ми. Тож часто критика є побічним продуктом світогляду людини, яка ігнорує той факт, що всі ми переживаємо різний досвід і маємо різні особисті риси. Дуже корисно пам'ятати, що люди мають схильність критикувати інших згідно з їхніми власними правилами. Особливо не варто це забувати тим, хто схильний постійно всім догоджати. Ми прагнемо загального схвалення, але ж якщо кожна людина унікальна, тоді всі не можуть бути постійно нами задоволені.
Якщо у нас близькі стосунки з людиною, її думку ми цінуємо більше, що робить критику болючішою, але при цьому краще розуміємо, що стоїть за її несхваленням. Контекст має колосальне значення, але ми не завжди його знаємо, а без контексту набагато складніше бачити в критиці те, чим вона насправді є, думку однієї єдиної особи, сформовану її власним світоглядом. У такому разі природні інстинкти змушують нас приймати критику як беззаперечний факт, котрий певним чином нас характеризує. Як наслідок, ми починаємо в собі сумніватися. Як виховувати самоповагу? Не вся критика погана. Коли вона зосереджується на конкретних особливостях нашої поведінки, ми відчуваємо провину, що змушує нас виправляти помилки, у такий спосіб налагоджувати стосунки з людьми. А коли критика спрямована на наші особисті риси та самоповагу, нам стає соромно. Сором – це дуже болюче відчуття, що може вступати в реакцію з іншими емоціями, як от гнів чи огида. Воно відрізняється від слабшого збентеження, що його ми іноді відчуваємо на публіці. Сором набагато гостріший. Він заважає говорити, ясно мислити і будь-що робити. Нам просто хочеться зникнути, сховатись і нелегко оговтатись від такої потужної фізичної реакції. Сором настільки інтенсивно активує нашу захисну систему, що здається, ніби всі інші емоції палають, тож ми одночасно відчуваємо хвилю гніву, страху та огиди. А потім, наче загін піхотинців, на вас кидається самокритика, бажання себе обмовляти та звинувачувати. У таких умовах натиску хочеться абстрагуватись від усього, але сором дуже непросто ігнорувати, тож ми вдаємось до будь-чого, що гарантує миттєве полегшення. Стійкості до сорому можна навчитись, але це аж ніяк не швидкий процес. Стійкість до сорому не означає, що людина ніколи його не відчуває. Просто вона вміє встати і обтруситись після того, як упала. Щоб навчитись переживати сором, не втрачаючи самоповагу, потрібно визначити, що змушує вас соромитись. Існують певні аспекти нашого життя, які ми сприймаємо як частину нас самих. Це може бути батьківство, наша зовнішність або творчість. Усе, що ви пов'язуєте з почуттям власної гідності, може стати мішенню для сорому. Щоб зростити і підтримувати самоповагу, треба зрозуміти, що, аби зберігати гідність, не обов'язково ніколи не помилятись. Аналізувати критику та подальші судження не має значення, йде критика від когось іншого чи ж від вашої свідомості. Судження та думки – це не факти, це історії, здатні суттєво впливати на наше світосприйняття. То щоб захистити самоповагу, треба прибрати з рівняння особисті нападки та зосередитись на конкретних вчинках і їхніх наслідках. Нагадуйте собі, що людям притаманно бути небездоганними, припускатись помилок і падати. Якщо ви приймете це, то не почуватиметесь нікчемними, коли оступитесь. Будь-який досвід можна використати на власну користь і чогось навчитись. Зважати на свої слова.
Критика завжди робить трохи боляче, адже наш мозок намагається нас захистити. Не існує протиотрути, яка назавжди це виправить і змусить критику просто відскакувати від вашого щита. Та яка користь від щита, що найбільший критик сидить у вашій свідомості? Від будь-якого різкого зауваження чи критики вам перехоплює подих. Звісно ж, наступні 5 годин ви все це подумки неодноразово прокручуєте. Мозок хоче зосередитись на цьому, адже це загроза, але щоразу, коли ви все згадуєте, це провокує стрес. І от один удар уже перетворюється на 100. Роздуми над конструктивною критикою, якою ми можемо скористатися, щоб краще виконувати свою роль у цьому світі, це не згаяний час, а знову і знову пережовувати в'їдливе зауваження, не маючи уявлення, як це вам допоможе, лише повторення нападу на вас. Правильним чином із собою говорити після критики. Це дуже важливо, якщо хочете навчитись переживати сором. Коли нам соромно, ми іноді себе ненавидимо та переконуємо, що мусимо продовжувати катування. Нам здається, що ми не маємо права ставитись до себе з повагою та співчуттям, мовляв, так ми не спонукатимемо себе на краще старатись. Так, справді, якщо хочете, щоб людина підвелась із землі, треба припинити її бити. Щоб навчитись використовувати критику у власних інтересах, треба вміти постояти за себе та мати стільки саморозуміння, що, вислуховуючи критику, усвідомлювати, яку її частину приймати, а яка не несе нічого, крім ударів по вашій самооцінці та впевненості. Говорити про сам сором. Спілкуйтеся із людьми, яким цілковито довіряєте. Секрети, мовчання та осуд посилюють сором. Щоб переступити через нього і рухатись далі, корисно поговорити з кимось, хто виявить до вас співчуття. Як зрозуміти себе? Щоб жити бажаним життям і не зважати на критику, потрібно розібратись із деякими аспектами. Визначити, чия думка дійсно має для вас значення і чому, чиї слова мають для вас найбільшу вагу. Фраза «мені байдуже, хто щось там думає» рідко має щось спільне з правдою. За нею ховається цілий усесвіт невпевненості. Вона заважає нам налагоджувати ефективний зв'язок з іншими, адже перекриває канал для комунікації, де значення мають обидві голови. Однак перелік людей, чия думка по-справжньому для вас важлива, не має бути великим. Також треба зазначити, що, визначаючи вагоме значення людини для вас, ви не мусите автоматично їй догоджати. Це лише означає, що ви не проти прислухатись до її слів, навіть якщо це не похвала, адже ви знаєте, що вона говорить відверто, а отже, може вам допомогти. Чому ви робите те, що робите? Людина, чиє схвалення вам дійсно потрібне, це ви. Коли спосіб життя йде всупереч нашим цінностям, усе починає здаватись безглуздим і марним. Розуміння того, якою людиною ви хочете бути, як ви хочете жити та який слід прагнете залишити в цьому світі, це саме та дорога, яка вам потрібна. Коли ви чітко знаєте, хто ви і ким хочете бути, вам набагато простіше вирішити, яку критику приймати, а на яку не звертати уваги.
Звідки насправді лунає цей знайомий критичний голос? Він допомагає вам чи лише шкодить вашому добробуту? Коли у вашому житті є патологічна критична людина, ви чуєте її голос ще до того, як вона розтуляє рота. Згодом ви переймаєте її постійний критицизм, він стає манерою спілкування з собою. Тож деякі люди бувають надзвичайно самокритичними через те, що навчились бути такими. Зрозумівши, що це набута якість, ми зможемо усвідомити, що здатні навчитись вести внутрішній діалог інакше, більш конструктивно. Підсумок розділу. Уміння правильно реагувати на критику та несхвалення надзвичайно важливе. Ми від природи небайдужі до того, що про нас думають, тож переконувати себе, що нас це не цікавить – погана тактика. Догоджати всім навколо та просто бути люб'язним – не тотожні речі. Намагаючись усім догодити, людина ставить бажання та потреби оточуючих вище за власні, навіть ціною свого здоров'я та добробуту. Дуже корисно зрозуміти, чому деякі люди надзвичайно критичні. Виховуючи в собі самоповагу та імунітет до сорому, можна неабияк змінити власне життя.